Всім привіт!
Так, всім привіт.
У попередній серії ми якраз пройшли, так сказати, два уроки, на яких ми вивчили заклинання Люмос, і друге заклинання — це Стапіфай. Перше нам допомагає освітити темні простори, так сказати, ну а друге нам допомагає атакувати якихось, так сказати, ворогів, які на нас нападають. Ну і, в принципі, щоб ми могли захищатись за допомогою цього. І далі нас чекає якраз третій урок, на який ми зараз відправимось, це урок зілляваріння. Тому не будемо затримуватись і пішли на урок.
Так, пішли зілля варити. Так, ну що ж, спускаємося в підвалиці.
Так, поперлись шукати цей кабінет зілляваріння.
А що тут шукати, ось і він?
Ого. Такий немалий кабінет.
Я щось по столам рішив пройтись.
У цьому класі не буде безглуздих помахів чарівною паличкою чи дурних заклинань.
Hmm.
Тому я не очікую, що хтось з вас оцінить цю витончену науку і точне мистецтво, яким є приготування зілля.
Hmm.
Однак хтось має схильність до цього.
Hmm.
Я можу вас навчити, як зачаровувати розум чи ловити почуття.
Hmm.
Я можу розповісти вам, як розлити славу в пляшки, зварити її і навіть закрити смерть.
Hmm.
На цьому уроці ви зварите зілля під назвою «Есенція Мортлапа», споживання якого значною мірою відновить ваше здоров'я.
Hmm. Hmm.
Для цього вам потрібно зібрати різні запаси інгредієнтів для зілля, які розкидані в цій кімнаті та навколо неї.
Hmm.
Можете починати. Коротше, нам треба зараз зварити зілля. А для цього нам треба якраз, виходить, знайти запаси із ящиків.
Я в шкатулочці щось знайшов, якісь пусті бутильки.
<clears throat> Може, якраз знадобляться нам для зілля. Так, я вже один запас знайшов.
Певно, так. Ось ще є тут.
О. Якісь бутилки, книжки, очі, п'явки і щось там ще було, я навіть не побачив, що не встиг побачити. Так, нам показали, де ці коробки, але я вже забув.
Я теж.
Просто я і моя пам'ять.
Зараз.
Треба знайти ще ж
А в тебе вже скільки знайдено? У мене два із шести.
два. У мене також. Ось до.
Ага.
Так, а де ще? Треба знайти ще.
То, можливо, десь знизу ми ще не побачили. Доволі темно.
А ми взагалі звідки прийшли? Ми звідси прийшли? А, ну скоріше всього так.
Ну так, з того коридору. Навіть не знаю. А вони не можуть бути в коридорі саме.
Та я навіть не знаю, я ніби по коридорі не бачу нічого такого схожого.
Ні, чекай, можуть бути ось до коридорі четвертий є.
Да?
Да. Ось.
Нам ще два осталось. Ну, може вони сильно далеко прям від кабінету не будуть, десь от, наприклад, тут, може тут. Хоча ми звідси приперлися, хоча хто знає, може тут ящик з'явився.
Так. Ну, напевно, ні, напевно, далі вже їх не буде.
Ні, це вже дуже якось далеко.
Так, ну нам ще два залишається знайти.
Представляли ці ящики? Чого не можна було в кабінеті зразу всі поставити? Для чого їх було десь виносить на коридор?
Так, щоб, не знаю, на двір винесли.
Може люмос? Бо я щось нічого не бачу. А, я тут не можу використати люмос, ну мені погано видно. Тут одну знайшли. Може тут ще десь є, може ми не побачили.
Може, ми сліпі.
Ну в такій то темряві. Я не здивуюся. Нам дві коробки ще десь треба знайти, а де їх шукати? Може десь посеред кабінету стоїть, а ми правда не бачимо, тільки по куткам роздивлялись.
Ну, нібито я не бачу ніяких ще коробок, ящиків.
Ми, до речі, десь схожі під водою.
Можливо.
Та ось водорослі, вода, скоріше всього.
Ну то ми ж... Ну то ми ж в підвалі. Так сказати, під Хогвартсом.
Я не знаю, де ще може бути, може і правда треба вийти, ще десь тут пошукати. Ну не видно просто ніде.
Можливо, як знайдеш, то скажеш хоч. Да, оце то у нас, так сказати, пари проходять. Урок.
Ага.
Ходимо, шукаємо коробочки всьому Хогвартсу.
Походіть по підвалам. Даже не коробочка, а прям ящики.
Ну так, іменно. Чекай, да, диви, ось тут, в якомусь взагалі невідомому якому кабінеті. П'ята. Блін, де ж ти? Піднімайся сюди.
Зараз.
Ще реально така пара, що можна, не знаю, заблукати. Ось.
А, ну це, кс- до речі, ж теж кабінет зіллєваріння. Бач, тут всякі маленькі ці горщики. Ну, значить, і тут ще одна коробка має бути.
Ну так. Так, то воно так, але...
Скоріше всього.
Чекай, ось ще. Іди сюди.
Як ти їх знаходиш? Я просто ходжу і жодну не можу знайти.
Я навіть не знаю, просто по коридорі далі йду і знаходжу. Вертайся в цей коридор ось сюди.
Ой, це, певно, ще якась частина цього.
І ось воно. Все, тепер треба повернутися.
Це ніби якийсь доп, так сказати, аудиторія. Доп лабораторія.
Тепер, коли ви зібрали всі необхідні припаси, ви можете приступити до варіння свого зілля. Взаємодійте з підставкою для заварювання, натиснувши F і натисніть ще раз F, коли ви виберете зілля, яке хочете зварити. Зрозуміло, ну що ж, нам треба якась оця стійка, типу, яке ж зілля зварити? Ну, можливо, і зваримо. Щоб спожити своє зілля, ви повинні помістити його в одне із двох швидких слотів. Огляньте зілля в своєму інвентарі та виберіть перемістити до швидкого слота. Ну, давай виберемо інвентар. Цього буде достатньо на сьогодні. Тепер ви знаєте, як використовувати підставки для приготування зілля з різними ефектами. Ваш наступний урок чари з професором Флітвіком, де ви вивчатимете заклинання Бреккіум Емендо. Ви можете йти туди, коли забажаєте. Тоді пішли далі.
Так, пішли в кабінет чарів. Мене щось не назначали спочатку зілля на, так сказати, швидкий слот.
Там треба було вибрати його і нажати на F, потім, типа Shift.
То я вибирав, мене, мене не було там варіанту для червоного зілля, щоб назначив на швидкий слот. Воно потім появилось після того, як я поговорив з цим Снейпом.
Ну, напевно, так спочатку треба було поговорити.
А де тут нам піднятись вище? Тут є взагалі десь, вроді там бачу сходи.
Не знаю. Спустилися ніби в якийсь метрополітен.
На Хогвартс Експрес тут проходить.
Ой, тут якісь ці, типу, оранжереї там були.
Угу. Ну, можливо, і туди нам теж колись доведеться прийти. Так. О, це випадково не цей же кабінет?
Ой, ні, це...
Да, це він як.
А хоча, напевно, так.
Ласкаво прошу до мого класу, учні. Ви вже дізнались, що можете зцілити себе за допомогою зілля. На цьому уроці ви вивчите заклинання Brachium Emendo як ще один спосіб відновити своє здоров'я після бою. Я влаштував вам арену, щоб перевірити заклинання. Відбивайтесь від ворогів та використовуйте заклинання, щоб зцілити себе, якщо ви отримали пошкодження. Утримуючи Shift і одночасно нажимаючи Q, ви можете змінити заклинання. Удачі! Коротше, нам підготовили арену зараз і заклинання, яке буде нас лікувати.
Ну, доволі... О!
О. А є якесь бистре перемикання заклинань?
Навіть не знаю, почекай. Я якось... Ой.
Їх треба вбивати чи взагалі... Коротше, оце заклинання, воно типу лікує. А от виходить,
Воно то лікує, але...
нам треба типу знищити їх, ну і виліковувати себе. Типу, це типу як попереднє було. Ти, коротше, будеш робити оцю хмарку, а я буду їх знищувати.
Да, ти будеш їх кіляти. Голова пострибала.
Да. <clears throat> Голова скелето слайма. Та боже, скільки ти будеш бігати. Так, а я тепер чомусь не лікуюся. Тепер друга хвиля, серйозно.
О, пауки.
Пауки попадали звідусіль.
О! Нічого собі їх багато.
О, о, їх так...
Їх дуже.
Чорт, я щас помру, я щас помру, де кружу... А, все, мене вбили.
Вони всі за мною.
А їх, до речі, на пастку можна теж на це гукать. Набій закінчується.
Ой.
Ой.
Я і сам на пастку натрапив.
А як він загорівся?
Навіть не знаю.
Пауки всім своїм павучим селом біжать за мною. Якось не дуже зручно.
Все, досить уже з нас цих хвиль. Ні, сказали, що не досить.
Ні, ще. Ще не досить.
Ну, скоріше всього, нам треба якось проходити це з цим заклина...
Так.
О, це хто такі?
А це ще хто такі?
За бабайки.
О.
Ой, вони затемняють.
Тут і так темно, що вони роблять.
Коротше, нам, певно, треба оцю штучку робити, хилитись, а їх заманювати в пастки. А, а, до речі, на них пастки ніби й не діють. Ой, чорт, а на мене ще й добре діють пастки.
А мене також.
Це їх палкою по голові. <laughs> Якісь не темні духи, це якісь бабайки.
Нібито
Та темно дуже.
бабайки. Темні бабайки летять.
Я нічого не бачу. Куди я біжу, де я, хто я. Це взагалі нормально? Такі уроки проводить, де тебе й вбивають пауки, скелети, бабайки.
Взагалі навіть.
А можна взагалі якось швидко поміняти? Не можна, звісно ж.
Та яка ще ж четверта? О, зато вони випригнули.
Та чорт, я не встиг похилитись.
На пастку їх. Вони так прям швидше всі.
Ось зараз. А то ці слимачі голови пригають. Ой, де я, хто я?
Та ці руки повзуть.
Руки за грибуки. О, чорт, не вбили майже. Та куди ти вже хватить з тебе вже бігать? Можна вже досить.
Фінальна хвиля.
<laughs> Зараз всі підряд, да, будуть.
Ну так, пауки.
А, ну тільки...
Та вони ще чимось плюються, ці пауки.
Та вони паутиною плюються, сповільнюють, отруюють.
А це хто, голем?
О, це якийсь троль.
Взагалі, звісно.
Не особо він на голема похожий, а тут і правду всі підряд. Так, заберіть оцю летючу бабу Ягу. Так, ой, ні, чорт, він мене теж вдарив. Та я знов на пастку наткнусь, мене одне хп, можеш зробити круг? Бо тому що я, вони всі за мною біжать, і я не можу зупинитись для того, щоб змінити заклинання.
Ой. Так, круг.
Та чорт, він вже й на тебе напав.
Воу. Цей троль взагалі з ума сходить.
Та він ніби й не нападає, но ніби й нападає. Треба його знищити теж.
А він ще регенерує, мені здається.
А, там і написано, до речі, троль. Сліпенький. Там же ж і написано троль, що з нього випало око якесь.
Мені здавалося, що він трошки себе регенерує. Ой, вже все.
Я не звернув уваги, але я помітив, що там було написано, що це і був троль. Чудово. Чари Брейкіун Емендо тепер розблоковано. десять очок Когтеврану. У вас є справжній хист до цього, і видно, що ви прагнете вчитися. Чи можете ви навчити нас більшого? Боюся, що ваш графік досить зайнятий, але ввечері буде інший студент, який може вас чогось навчити. Одна з моїх учениць, Герміона Грейнджер, увечері зможе навчити вас новому заклинанню. Ви, мабуть, знайдете її в бібліотеці. Ну, тоді ми зробимо це.
Ну, ми вже знаємо, де бібліотека.
Так, але думаю, що вже, напевно, може завершимо, чи ще все ж таки підемо до неї.
Ні, я думаю, що вже, напевно, завершимо. Підемо вже в наступній серії.
Так, завершимо. Так, підемо в наступній серії до Герміони, вона нас навчить новому заклинанню. І надіюсь, нас научать якось швидко обирати ці заклинання.
Так.
А то...
Так, бо дуже незручно так. Поки заходиш в цю менюшку, вже можуть десять разів вбити.
Так, ти хоч і можеш ходити, поки ти вибираєш заклинання, але майже нічого не видно просто, поки ти його вибираєш. Не видно, чи йдеш ти на якусь пастку, чи ти йдеш прямо в лапи до монстра. Можливо, правда, тут є якийсь швидкий вибір заклинання.
Ну, напевно, так. Що ж тоді всім до зустрічі.
Так, бувайте.